Отже, вітаю вас, шановні підписники. Починається новий проект. Головним учасником цього проекту буде ось ця робоча станція H P Z шістсот двадцять. Отже, найперше, що ми, що я буду робити, це його розберу, почищу, відмию, бо бачите, який він весь в пилюці, почистити треба, зробити файний порядок, щоб все було гарненько і красиво. Отже, спочатку я його розберу, почищу, потім на, нафарширую тим, що маю, бо маю дуже багато цікавих запчастин. По вашому бажанню можу провести декілька різних тестів. З однією пам'яттю, з іншою, одні процесори, другі процесори, жорсткі диски також маю різні. Тож, поїхали. Отже, мною було прийнято рішення, я маю ще ось такий гарненький корпус, чистенький, для того, щоб не перечищати, не перемивати, бо не маю чим і не маю як, на жаль, не компресора. Пилосмок він не, не вичистить так, як треба. То я прийняв рішення, візьму, пересиплю все в інший корпус. І ось така ось штучка є в мене. Це плата для другого процесора, тут її немає. Заглушечка стоїть, я встановлю його все потім, вам розкажу. Тож, починаємо процес пересипання, бо, як можете бачити, ось яка пилюка, яке страшне все. Це, в принципі, не дуже таке грязне, а в мене ось є отаке от чистесеньке, ось такий от вентилятор, чистесенький, бачите? А цей, що встановлений, не дуже ж він і чистесенький. Бачите, пилючки скільки. Тут так само, скільки пилючки шару. Тож, найперше, що треба зробити ще з цього корпусу, то це зняти. Ось це от, але ось цю плівочку, яка не дуже, то вже і хоче тікати, тому що ці кришки, вони є алюмінієві, і вони вже, можете бачити, ось така невеличка дарина, але гарна.